Ужгород затягує паски. Як економити бюджетні кошти, обговорювали на засіданні виконавчого комітету. Рентабельність комунальних підприємств, плата за оренду міської землі, податки з прибутків – усе буде враховуватись при розробці заходів з наповнення міської казни.
Михайло Михайлович, ні, ми ЖЕКом не підтримуємо затвердження тарифів на комунальні послуги. З чим вони пов'язані? В нас на сьогоднішній день діє оцінка, грошова оцінка міста, яка була затверджена в дві тисячному році. Це більше мільйону втрат міського бюджету в рік, а може навіть і півтора, не допоступає в вигляді податку за землю і орендної плати до бюджету міста.
Тепер ми форсованими темпами рухаємося, щоб зрештою нарешті цю оцінку земель закінчити, затвердити. Завдяки цьому можна суттєво збільшити надходження до бюджету. Там специфічні вже моменти обговорювалося, як перекидувати кошти спеціального фонду в загальний. Якщо коротко, це дозволить нам, ті кошти, які в нас постійно висять в казначействі, ми не можемо ними розпоряджатися, це дозволить нам вільніше розпоряджатися коштами, які місто отримує.
Розглянули на виконкомі також кілька погоджень цілодобової роботи закладів, повернулися й до справи кафе у приміщенні першої школи. Власник закладу та директор школи запевнили, робота кав'ярні навчанню не заважає.
Якщо кафе торгує соком, тістечком, то це допустимо, тому що школа на даний час не забезпечена гарячим харчуванням. Ми просили власника не включати музику і не торгувати, звичайно, такими напитками, як пиво.
Неполнолетний у нас установлена камера, она в свободном доступе, девочки под э, строгим, что под увольнение, боже упаси. Если есть сомнения восемнадцать-двадцать лет, без документа не давать.
Зрушило з місця і рекламне питання. Дозволи на білборди та вивіски у старому місті знов будуть перевірені. У виконкомі запевнили, центр Ужгорода найближчим часом суттєво почистять від рекламних носіїв.
Я особисто як громадянин Ужгорода звернувся швидше з цим запитанням, а щоб воно вже пройшло через виконком, я думаю, що в межах місяця ми побачимо якісь результати.
Наскільки дієвою є нова виконавча влада Ужгорода, продовжує стежити громада. Зайнятися освітленням міських вулиць попросили на засіданні мешканці міста.
Кордони чи хто там приватний підприємець. Чому цим ніхто не займається? Чому треба півроку чекати, щоб прийшли мені на вулиці, крутили лампочки?
На наступному виконкомі почнуть слухати звіти комунальних підприємств. Від керівників чекають інформацію про фінансовий стан та про план роботи на найближчий час.